Ми в Таїланді, в Бангкоку! Во! Ну, мальчишник в вегасе. Надо, бля, просто въебать цей руфи.
Будемо пробувати крокодила зараз. Я давно хотів попробувати крокодила, ще не пробував крокодила. Можна купити все. Тут взагалі заборони нема ні на що. Хлопці, ми в стріпусі.
Я в ахуї.
Але спочатку підпишись і постав лайк. Так, hello, boss. It's my bag. Okay, thank you. Доставка груза. Вот эта машинка, конечно. Добрий вечір, це жесть. Бангкок – це суцільні контрасти. І парадокс в тому, що вам це сподобається. Ну а я спробую це довести. Бангкок – це найбільш відвідуване місто у світі. Це місто хаос, де живе понад десять мільйонів людей. Уявіть собі, у центрі міста повзають величезні варани, а поруч із хмарочосами працюють нічні ринки. На одній вулиці можна побачити, як смажать крокодила, а на іншій насолодитися стравами з мішленівського ресторану. Бангкок – це контрасти. Так, ми приїхали в самий головний парк Бангкоку, щоб шукати варанів. Поки ми їх не знайшли, але ми не покидаємо надії і будемо ходити шукати їх. Так, не пройшло й дві минутки, ми знайшли першого варана. Ось він. Ну, великих варанів, на жаль, тут немає. Ще не говорив з босом місним, каже, що тільки маленькі. Дуже жаль. Я думаю, тут реально прям такі дуже-дуже великі бігають. Та взагалі парк дуже-дуже гарний. Прям нереально гарний, квітучий, зелений. Не передати словами. Інший світ, реально. Такий вже солідний розмір. О, дивіться, пливе ще один. Іди сюди. Ні, все, злякав я його, він нирнув. Скільки було випадків, що вони атакували людей?
Ти можеш бути перший.
Ну, не хотілося б. Він так дивиться на мене, мені аж стрьомно. Да, це, звичайно, не Японія. Який контраст. Боже, я не знаю, за що мені таке. У мене емоції не встигають переключатися за тим, що відбувається навколо. Можна купити все. Тут взагалі заборони нема ні на що. От тупо все, що хочеш, тут можна все. Да, да, реально, це я не прикалуюсь. От тупо самі, типу, ваші чорні желання, самі пошлі фантазії, самі нелегальні хотілки, можна все тут зробити. Ну, а я йду шукати пад тай. Хочеш ще? Hello, hello. Hello, ma'am. Тут є пад тай. Вроді є. Мене тут запросили місцеві на хату, так що ми чилимо. Так, хаваю пад тай в гаражі якомусь. Виглядає смачно.
Дуже гаряче. Порція, блін, здоровенна.
Good?
Фоткаємо Серу в якомусь супер інстаграмному місці, і тут дивіться, скільки людей вокруг нас.
Блядь.
Ну, якщо чесно, місце реально на камері гарно виглядає. Ну, так, якщо подивитися десь.
Мгм.
Такий, типа. Коротше, вся движуха, як оказалося, була на цій вулиці, від якої ми живемо, дві хвилини. Ну, днем воно так все не виглядає, як виглядало вечором. Серега по- підсказав, вчора реально було тупо кіберпанк Night City, от оце Бангкок. Тут просто хаос відбувається. Хаос, який не описати словами. Я такого не ожидав. Так, Серега, ти скажеш пару слів про Бангкок?
Я в ахуї. <laughs> Опа.
<laughs> Йобнули чуть-чуть. Да, от такі от враження від Бангкока. Коротше, нас закрили на екскурсію на лодці, і ми зараз чекаємо посадку. Нам пообіцяли лучшу екскурсію в Бангкокі з сансетом, з водним ринком, історіями цікавими. Ми повелись. Ми заплатили тисячу чотириста бат за дві людини. Я...
тисяча чотириста двадцять, блядь.
тисяча чотириста двадцять.
Всі деньги, блядь, типу.
Я не знаю, нам сказали, що нікому не казати, бо це лучша ціна. Сергій, ти віриш в це чи ні?
Я думаю, блядь, я сказав нікому не казати, потому що це, блядь, сама хуйова ціна і всіх менше, блядь.
Блін, ну я вірю, що це реально, ми сторгувались на лучшу ціну. Ну побачимо, коротше, побачимо.
А куди вони такі?
Да, у мене тупо такі самі. Такі от.
Це... Це клас.
<laughs> Зараз питаємо в них, скільки, за скільки вони платили. Оце дід.
Да-да-да.
We're up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night to the fun. We're up all night to get Ми на лодці, на кораблі.
Диви, який той модний.
Канал Банглуанг – це не сучасний Бангкок із заторами і багатоповерхівками. Тут човни замість автомобілів, старовинні дерев'яні будинки, спокійні громади. Ніби повертаєшся на кілька десятків років у минуле, щоб побачити справжній побут тайців. Ми зробили зупинку на місцевому Old City, старувка, так скажем. Зараз вам покажу, що, що таке азіатська старувка. Взагалі, Сергій сказав, що ми сюди приїхали подружок вибирати, так що він зараз буде шукати. Сергій, знайшов тобі подружку. Зараз подивимося. Hello. Hello, hello. Сергій, іди, я тебе буду знімати гарно. Ну йди сюди. Ну йди, будь ласка. Ай, молодець. Ой, Боже, який жених, який жених, дай Боже. Коротше, попали на Big Fish, знайшли рибне місце, дивіться. Скільки тут риби, це жесть. Не знаю, де ми зараз йдемо, нас просто завезли якось, на якусь точку, де ми ходимо.
Одна з головних зупинок цього маршруту – прихований скарб цього району – храм Ват Хун Чан із величезною статуєю Будди, яка вражає своїми масштабами. Так, ми встигли на останній заход в якийсь місцевий храм. Зараз будемо дивитися, що тут. Прямо вже перед закриттям залетіли. Ват Пхо – це один із найстаріших і найбільших храмів Бангкока. Головна перлина храму – величезний лежачий Будда, довжиною понад сорок шість метрів, що є найбільшою статуєю такого типу в Таїланді. Ця статуя символізує момент, коли Будда досяг нірвани. Уважно подивіться на стопи статуї. Це справжній витвір мистецтва, прикрашений перламутровими інструкціями, які розповідають про основні принципи буддизму. А однією з особливостей храму є його роль у збереженні і поширенні традиційного тайського масажу. І дуже незвично, що в храмі навчали медиків та масажистів. Ну а зараз цей храм залишається одним з головних центрів тайського масажу в країні.
Блядь, каже, погнали, блядь, за сорок бат, блядь. Ва!
Другої немає регуляри.
Да, да, да. Ебать, нахуй.
Ми на нічному ринку в Бангкоку. Такий тут вайб. Нічні ринки в Бангкоку – це щось більше, ніж просто місце для покупок. Через спекотний клімат більшість місцевих воліє гуляти і харчуватися саме ввечері. Але це не лише про зручність, це частина культури. Тут об'єднуються шопінг, вулична їжа і розваги, створюючи ідеальне місце для спілкування. Нічні ринки – це серце Бангкока. Тут перетинаються місцеві жителі і туристи, створюючи незабутню атмосферу міста. Тут зараз будемо ходити, двіжувати, і тут дуже гарно взагалі в цілому. Ми, значить, йдемо на якійсь вулиці, яка дуже... А?
No take video lady.
Once again?
No take video lady.
It's my blog for my blog.
Okay, you take you okay.
Yeah, yeah, yeah. А? No lady? А, oh, okay, okay, I understand. Yeah, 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 good. Мені не розрішають міняти камеру, типу, на це, на передню. Бо тут не можна знімати людей. Ну, блін.
Девочек нельзя снимать.
А, дівчинок не можна знімати. Вот. Я просто хотів сказати, що це дуже нагадує Японію, Токіо. Дивіться. Вот. Make my blog. My blog, not for police, don't worry. Вони всі думають, що я з поліції, у мене ж типу мікрофон, камера, знаєте. А може я це собі наганяв.
Ну, мені було б страшно сюди самому їхати, якщо чесно.
Чого?
Не знаю. Це, типу, це беззаконня, настільки, настільки все тут, як то. Я, я не думаю, що це легально, що вони делають тут. Я так понимаю, салфеток ніхто тут, блядь, видавати не буде.
А ти салфетки хотів ще що тобі? Ще може влажні салфетки тобі давай?
Опа, день-день.
Ага, бандит який, дивіться, що заказав собі. От це кривітоси.
Опа.
Коротше, в нас сімейна вечеря.
А що це таке?
Тут знайомтесь, це Антон, ви вже його знаєте. А це Сергій. Він у нас новенький в моєму блозі. Ха-ха. Розкажи пару слів, чим ти займаєшся, звідки ти?
Я чим занимаюсь? Я лайфую, кайфую, чим я можу займатися.
Ха-ха! Наш чоловік, він...
Так, що ж, будемо пробувати крокодила зараз. Я давно хотів попробувати крокодила, ще не пробував крокодила. І дуже цікаво, який він на смак. Бос приніс свіжий льодик, щоб м'ясо не це не потіло. Це доволі популярна страва на нічних ринках в Бангкоку, ну а м'ясо крокодила багате на білок і кажуть, що дуже корисне для здоров'я. М'ясо крокодила щільне, жорстке і не дуже соковите, а за смаком нагадує суміш куриці та риби.
Надо, бля, просто въебать цей руфий, блядь, с алкоголем. Що за руфий? Ну, це як в фільмі вони в'їбали, типа, ну, мальчишник в вегасе. Типа, я хочу купити екстазі, йому дали руфі, а руфі нельзя мешать с алкоголем.
Треба сказати, щоб він зняв. Can, can you make video for us? For my blog?
Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the night.
На тук-туке.
Я всасывает Бангкок.
М?
Я всасывает Бангкок.
У боса тут нормально. Аудіосистема в машині. Чисто хлопці-олігархи, блін, прийшли підкорять Бангкок.
Ебать.
Добрий вечір, ми з України.
On broken, we accept only who have have a adapter.
Uh-huh.
Yes.
So you need an adapter.
ใช่ค่ะ
Oh, it's a shame. Thank you. No problem.
Я піду пройдуся там, подивлюся контингент, окей? Ви не проти?
Конечно, нет.
Ти не жалієш, що ти поїхав з нами?
Нет, конечно. Такси взять.
Стріпусів бангкокський тепер. Було, в принципі, весело, я не знаю, що вам більше сказати, я потім розкажу більші деталі. Бабок чуть-чуть всадили, але, в принципі, всім понравилось, да, хлопці? Тобі понравилось? А тобі понравилось? А можна і подружку цю теж зняти? Да? А їй понравилось? It's for, for, for YouTube, you know. I am a blogger, million subscriber. Really? <laughs> От, коротше, прикольно було. Тут е, заходиш, типу, вони танцюють, ти потім лазером світиш на подружку, яка тобі сподобалась, вони підходять до тебе і починають аля такі, типу, приват танцювати, і ти за це їм должен платити коктейльчики. От, поки ти платиш коктейльчики, вона танцює. Коли ти зупиняєшся платити коктейльчики, вона уходить.
Что, идем к этому палку? Тёлки, конечно, офигеннее. Ставлю пять с плюсом.
От вам враження від Бангкока. Боже, ці вулиці проходити з цими повіями, назвемо їх так, це дуже смішно. Їх там так багато, вони всі сидять так в два ряди, всі дивляться на тебе, стараються нав'язати е- контакт. І прям, е- блін, аж даже якось неловко чи що. <laughs> Ну, прикольний experience. І насправді є навіть такі досить е- симпатичні подружки. Не, таких небагато, ну, типу, коротше, на кожен е, вкус і колір. Все ще тусим. Перший сніданок в Бангкоку. Боже, що вчора за була ніч. Я в шоці. Це реально як з фільму «Мальчишник». О, курва, як ми вчора газанули. Дивіться, коротше, зайшов в максимально аутентичне місце. Зараз будуть мені готувати курочку. Отакі тут, як сказав Сірий, максимальна антисанітарія. <laughs> А мені пофіг, мене, мене тягне в такі місця. От, коротше, йду вже на посадку. Боже, як тут гарно, дивіться. Такі всякі бутилочки, туди-сюди. Такі отут приколи. Я вибачаюсь, бо мені трошки сьогодні важкувато говорити, але вчора був капець. Ми взяли цю желейку і все, це просто дорога в мир разврата, і я в шоці. Я думаю, у мене голова вчора взорветься. Треба передати, щоб попробувати. Я не знаю, що було в тій желейці, але це не трава була. Типу, трава так не такий ефект геть. І я взагалі вчора був в такому стані якоїсь ейфорії. У мене скільки ідей в голові було, скільки думок. І я просто, я думав, у мене голова взорветься. Як почали той масаж робити, ще, коротше, цей Гонконг це взагалі винос мозга. Просто огромний мурашник, а ця вулиця. Я взагалі в шоці, я не знав, що таке відбувається взагалі ще в світі. В плані, скільки, скільки тут всього. І це, як не знаю, я вчора пам'ятаю, що я розказував, це як будто ми попали на локалізацію, є якась, типу, преміум район елітний, а є якийсь, типу, чорний район, чорний ринок, де там оця всяка контрабанда, всяка трава, от, такий безпреділ, шабаш. І от це як будто Бангкок, оця от чорна сторона цього всього. Це просто жесть. Це, не знаю, Токіо курільщика просто, то, Токіо якогось пірата. Я вчора був в шоці, я взагалі не очікував, що таке ще десь можна побачити, зустріти. В плані такого безпреділа. <laughs> Жесть. У мені вже принесли моє блюдо.
Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love. That's why I said it on my face that I'm down on. Only time you got my mind when I'm all alone. That's why I'm never really alone in the nighttime. Change hoes like clothes, I can get attached. Cause these hoes five sodas like lit match.
Бля, коли ми вже будемо залітати на розслабоні в такі завідухи? Дуже крутий бар, дуже класна точка, дуже гарні види. На сансети рекомендую. Топ. Нам дуже сподобалось. І музичка топ.
Коротше, їду в аеропорт, загрузився тут а, місцевий басик, нікого немає майже. <laughs> Ну, прикольно. Зато кондір, кондиціонер працює, в принципі, не жарко. Бо так тут дуже жарко, тут такий клімат, не порівняється з БАЛІ, з Японією, тут просто тридцять вісім тридцять дев'ять градусів, душно. Ти виходиш, п'ять хвилин, ти вже мокрий. Всюди ці кондиціонери, мені вже навіть чуть-чуть горло почало боліти. Ну, нічого, будемо на Пхукеті лічитись. Що я можу сказати? Це просто місто грязі і розврата, но було весело. <laughs> Мені сподобалось. Сюди треба приїжджати, щоб прочувствувати це місто, не знаю. І, і ще, і ще, і ще, і ще. Так, три дня це дуже мало, а ще без ніякого плану, просто рандомне, <laughs> рандомне гуляння три дня. Хух, ну, звісно, це було круто. Ось так пройшли вихідні в Бангкоку. Я вам дуже дякую, що додивились відео до цієї частини. Пам'ятайте, що наркотики зло і пробувати і повторяти за мною не потрібно. Пишіть в коментарях, який момент з відео вам сподобався або запам'ятався найбільше. Ну а якщо у вас залишилась хвилинка вільного часу, то на моєму каналі є дуже багато прикольних відосів з Токіо і з БАЛІ. Тому гарного перегляду! Дякую!